Зеленський насправді малиш. Потужні люди, народ України та наші військові ЗСУ. Саме у цей час, коли наші звитяжні герої боронять країну від рашистів, видаючи своє життя за незалежність, за справедливий мир для України, Зеленський зі своїми подільниками надривають рученьки свої білі та ніжні, таскаючи мільйони доларів у картонних коробках. Вони розграбляють Україну на мільярди доларів під час війни. Люди, задумайтесь про це. Та що, може, ще Зеленському з його корупціонерами Міндічами, Алібабою та іншими дати за це Героїв труда України? Чи може в'язницю, а? Зеленський маленький зелений корупціонер. Потужні – це наш народ України та звитяжні герої ЗСУ. Слава народу України! Слава ЗСУ! Ганьба Зеленському!